В такому вимірі. Є цікаві.
Є Даунінг-стріт десять, це резиденція прем'єр-міністра Великої Британії. Дивимось, це є Оксана Мотика.
Алло, ви чуєте мене?
<laughs> Закрила пальцем.
Чуєте?
Закрила пальцем вона, так?
Чуєте?
Поверніть зображення, ми не чуємо, не бачимо, Оксана.
Бачите, зараз секунду.
Угу. Добре, добре. Угу.
Картинку просто не зможу фізично, бо тут кричать всі.
Опять закрила. Чує, так. Оксана, поверніть, поверніть цей прилад, за допомогою якого ви ведете трансляцію, так, щоб було людей видно, чи будинок, біля якого... О!
Доброго дня, шановне громадське, всі глядачі громадського, вас вітає Лондонський Майдан. Зібралося багато тисяч, напевно, людей, які прийшли підтримати українців, які свободу і за нормальну європейську державу. Сьогодні на номер десять Даунінг-стріт делегація е, нашої громади
А, це не Даунінг-стріт десять, це квартира Блера правдоподібна.
Як він там і живе.
несла петицію, в якій просимо, щоб негайно прийняли санкції проти Януковича та його оточення, котрі є відповідальні за ці жорстокі побиття невинних протестантів і за ті смерті, які сталися в Україні.
Місці.
Ви бачите, скільки тут зібралося людей. Ми зараз покажемо, ми зараз покажемо більшу картину. Люди прийшли з символікою, своїми плакатами. Е, тільки що кілька разів проїжджав е, автомайдан, де були десятки машин, прикрашених українськими прапорами з чорними стрічками, а також проїжджав веломайдан. Нас підтримують і поляки, і литовці. Вони своїми прапорами теж на велосипедах щойно проїжджали. Можливо, ми зможемо показати їх. Ось їдуть, будь ласка, зараз ми побачимо е, литовці на своєму велосипеді. Їх було більше людей. Щойно, напевно, буде їхати більше за хвилину. І так само багато машин. Ось зараз ми покажемо вам повну картину, як Виглядає цей мітинг. В Лондоні мітинги відбуваються майже щодня. Спочатку були взагалі абсолютно кожного дня і збиралося багато сотень людей. Найбільше це було коло трьох тисяч, коли в парламенті відбувалися дебати щодо відносин між Україною і Великобританією. Але сьогодні, знову ж таки, повторюся, відбувається презентація петиції у, на десять, номер десять Даунінг-стріт, це є, де перебуває прем'єр-міністр Дейвід Камерон. Ось, прошу, делегація шести чоловік віднесли петицію вже кілька хвилин тому. І, будь ласка, бачите, є автомайдан. Він відбувається перше. І так само можемо побачити через дорогу плакат, який люди тримають. На ньому е, сказано, що Європа бойкотувала е, Євро дванадцять через те, що е, відстрілювали е, собак на вулиці. А в сьогоднішній день в Україні поліція стріляє в людей, але Європа мовчить. Ми підтримуємо українців і хочемо висловити свою підтримку. Чому тут, незважаючи на таку погоду, яка останнім часом в Лондоні, на жаль, тільки така, ми все одно збираємося і висловлюємо е, свою позицію і намагаємося е, внести обізнаність так само до людей у Великобританії, щоб е, більше звертали увагу і краще знали про те, що відбувається. Знову ж таки, приїжджають машини. Е, Зараз ми підійдемо до е, тих мітингувальників, які стоять, і можемо задати їм запитання, для чого вони.
Оксана, ми дуже дякуємо, але дуже поганий звук. Ми зрозуміли, що величезна кількість людей. Привітаю всіх, будь ласка, від нас і побажаю їм всім оптимістичного настрою. Зло довго тривати не може, і це не протриватиме. Час нас вийшов.